Давайте смачну страву з простих продуктів приготуємо. Картошка в мундірах і яйця варені. Отак от п'ятачками нарізаємо, маслом змазали низ і викладаємо так, от як я показую на відео. Другим слоєм викладаємо яєчка теж п'ятачками, можна було, звісно, більше зварити і додати, що якось ріденько вийшло. Нарізаємо міленько цибульку, кидаємо на сковорідку і пару хвилин потім додаємо курячий фарш, я грудку перекрутив. От 10 хвилин під кришкою, тут солим. Я додав прованські трави, висипаємо сюди фарш, потім додаємо сир кисломолочний і сметану. Сметану я купував на ринку, домашню, ідеально виходить. Зверху слой картоплі і в духовку на 20 хвилин. Потім ще я посипав сиром ще 10 хвилин, щоб сир розстав. Отака смакота вийшла. Такий вершковий смак, дуже смачно. Це реально рекомендую. Мама в дитинстві нам таке готувала.